Знайомтесь, Арнольд. Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у два рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі. Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт. Гей, Арнольде, ти ж знаєш, що гуглити симптоми така собі затія. О, диви, паскудний настрій, невпевненість, стома. М, може, ти справді депресуєш? Можливо, час для психолога? Головне не займатися самолікуванням, навіть не думай.
Йой, яке різноманіття антидепресантів. Я так розумію, читати інструкцію то для слабаків. Отож, у тебе дві упаковки Прозака, сімдесят п'ять таблеток Селекса, п'ять упаковок Золофта, півбаночки Лексапро і безліч заспокоювальних сиропів усіх видів та кольорів. Не факт, що це вилікує депресію, але якщо почав збиральництво, зупинитися важко. Єдине, що мене дійсно гарячить, трициклічний антидепресант. Знаючи тебе, ти точно ковтнеш і цю гидоту. От тобі й маєш. Подивимося, що ти зжер. Інгібітори МАО можуть викликати білочку, а значить і галюни. Запаморочення, тремтіння, судоми викликані інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Спонсори ейфорії і задоволення – трициклічні антидепресанти. До речі, ти помітив, що не їв уже вісім годин. Інколи моделі вживають антидепресанти, щоб спекатися голоду. А сни під антидепресантами ніби ближчі та реальніші. Як гадаєш, це був сон чи дійсність? Що, більше не хочеш самолікуватися? Аго, Арнольде, що ти коїш? Не можна кидати таблетки у требник! Невіглас! Через потрапляння антидепресантів у каналізацію риби стають агресивнішими. Ти ж пам'ятаєш, що тобі піран'я? Від вмісту у воді флуоксетину риби втрачають свою індивідуальність. Цей ефект зберігається поколіннями. Хай йому грець, Арнольде, краще віднеси його до ветеринара. Чи ти забув, що буває від самолікування? Ммм, здається, піран'я вподобала людську плоть. Дуже оригінально, Арні. Арнольде, знову на тебе все навалилося. Е, здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо, колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини.
Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на три дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у шістнадцять і провів у ній сорок два роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами. Проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де п'ятнадцять балів ясна свідомість, а три – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат! Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів! Диви, світло в кінці тунелю, давай, Арнольде, лети туди! Ніколи не думав, що таке скажу, але ти змусив мене понервувати. Щось ти, друже, сьогодні загрався. Єдине розумне рішення за увесь день – дати хропака. Добраніч, Арні. Сьогоднішній марафон відеоігор тобі боком вилізе. Після такого перезбудження чекай на щось страшне. Наприклад, сонний параліч. У стані швидкого сну твоє тіло знерухомлене. При сонному паралічі твій мозок працює, але м'язи скуті. Інакше кажучи, ти все бачиш і чуєш, але не можеш поворушитися. Результатом можуть стати жахливі галюцинації, буде здаватися, що на тобі примостився чортяка. Але це ненадовго. Що з тобою, Арні? Боїшся спати у темряві? На планеті близько десяти відсотків людей страждають від ніктофобії, страху темряви.
На думку вчених, це закладено генетично. Наші пращури боялися, що їх з'їдять нічні хижаки. Саме тому в темряві наша уява малює найстрашніші картини. У, здається, за вікном хтось є. Ха! Арнольде, у світовому чемпіонаті смоктунів страхополохів ти зайняв би перше місце. Весь страх формується у мигдалеподібному тілі головного мозку. У цьому півтора сантиметровому мішечку формується відчуття страху. Трапляються випадки, коли мигдалеподібне тіло руйнувалося через хворобу Урбаха-Віте. Це забирало відчуття страху назавжди. Та це точно не про такого, як ти, Арнольде. Ти всього боїшся. Навіть власної тіні. Ну гаразд, гаразд, вмовив. Я вімкну світло, щоб ти не думав, що тут хтось є. Проте спати з увімкненим світлом – це погана ідея. Це пригнічує гормон сну, мелатонін, і може призвести до зайвої ваги. Тому вибір очевидний. Щоб не стати пухкеньким нікчемним боягузом, будемо спати у темряві. Так, заснути непросто, коли здається, що в кімнаті хтось є. А може, це тобі просто примарилось? Е, а може і ні. Арнольде, так можна і все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до десяти днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. І щоб не гаяти цей час дарма, стрімер Asian Andy спав в онлайні і за одну ніч заробив на донатах шістнадцять тисяч доларів. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде. Прокидайся! Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде. У тебе знову неймовірні неприємності. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу! Звідки вони дістали досьє на вас усіх, навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять. Тобі потрібно поспати! Вважається, що в середньому людина може витримати не більше п'яти днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та слухові галюцинації.
Першим, хто встановив світовий рекорд, був сімнадцятирічний Ренді Гарднер. Він не спав одинадцять днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав дев'ятнадцять днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили п'ять людей на п'ятнадцять днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Арнольде, ти вільний? Уявляю, як тобі хочеться додому і гарненько виспатися. Проте, мені здається, на тебе очікують тринадцять днів без сну, щоб дістатися до найближчого міста. Що ж, успіхів, Арнольде. Ану, піднімай дупу, кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили вісімнадцять тисяч доларів добровольцю, який пролежав сімдесят днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – триста сімдесят днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав п'ять відсотків м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Так довго відлежувати дупу шкідливо. Вставай! Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м'ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м'ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м'яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму.
Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по п'ять кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м'ясо містить небезпечні мікроорганізми – кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку. Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м'яса під час підготовки до змагань. Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати. Це скоротило час перетравлення їжі у три рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції, появи абстрактного мислення та мови, а надалі сучасної цивілізації. Їж, Арні, їж, ти от-от скотишся до рівня інтелекту печерної людини або фешн-моделі, що приблизно одне й те саме. Що це тобі пропонують роль? Не поспішай підписувати контракт. Хто знає, що тебе чекає. Бо головою ти заробиш тоді, коли будеш здавати її як чимале порожнє приміщення. Що думаєш про це, Арнольде? Простір у твоїй голові настільки великий, що там поміститься навіть старий мотоцикл моєї бабці. Арнольде, для цієї ролі тобі потрібно набрати втричі більшу вагу, ніж зараз. Щоб максимально вжитися в роль, актори за короткий проміжок часу набирають чи скидають вагу. Крістіан Бейл з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік худнув дев'ять разів і набирав до тридцяти кілограмів. Щоб швидко набрати, візьми більшу тарілку, тоді візуально великі порції будуть сприйматися меншими. Додай перекуси сухофруктами, горішками та сендвічами з арахісовою пастою. І не забувай про десерт. Арнольде, схоже, набирати вагу – це твій прихований талант. Що ж, скоро ти зіграєш головну роль.
О, так ось чому їм потрібен був актор з гігантською вагою. Журбинка, Арнольде, але всі твої зусилля були марними. І твої винагороди не вистачить, аби оплатити проїзд додому. Що, вирішив піти на своїх двох? Арнольде, все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом сто п'ятдесят два сантиметри і вагою дев'яносто три кілограми, він більше ніж сорок. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин з тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Е, звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати п'ятнадцять тисяч доларів за кілограм твого жирку. Тому повертайся до хати, вмикай ящик і займайся своєю улюбленою справою. Ну, ти зрозумів. Арні, ти знову протринькав усі гроші на онлайн-ферму? Ну, жири тепер віртуальне їдло. До речі, ти знав, що Білл Гейтс – власник золотої картки Макдональдс? Вона дає право їсти там безкоштовно. Тобі вона, вочевидь, важливіша. З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. Чотири котлетоса, чотири кусні сиру та бекону, вісімсот калорій. А ось і мак-картопля фрі. В її складі приховані дев'ятнадцять інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд-індустрії їх забивають п'ятдесят мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже тридцять дев'ять тисяч Макдональдсів у ста двадцяти країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки. За останні двадцять років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у три рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш десять відсотків ваги на місяць. І це призведе до...
Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю. Пізніше того ж вечора. Святі галушки! Що ти накулінарив, Арнольде? Запечене свинчатко? Шоколадно-карамельний торт? Я мав на увазі інше. Справа не в тому, що ти навертав фастфуд, Арнольде, а в будь-якій калорійній їжі твоєму переїданні. У, знайомтесь, Арнольд, хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком? Вітаю тебе, дядько! Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Еге, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській картці. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. Хм, а де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі. Це ще що за джакузі. Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них – оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Аго, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути.
Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! Бідолашний Арнольд, на тебе шкода дивитися. Поділюся но я з тобою однією порадою. Зараз тобі допоможе горнятко гарячого чаю закутатися у теплу ковдру і заснути так міцно, що жоден принц не розбудить тебе навіть поцілунком. Йо, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з ай к'ю меншим шістдесяти. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик. Немає часу на туалет. Тримайся, друже. Сечовий міхур комфортно вміщує від ста п'ятдесяти до двохсот мілілітрів рідини. Але після чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати. Ура! Бос оголошує перерву, ти врятований. Звичайна людина мочиться шість-вісім разів на день. Ой-ой, не пощастило Арні. У стародавні часи правила пристойності дозволяли людям дзюрити на публіці. А поділ туалетів на чоловічі та жіночі відбувся лише у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Добре, перерва закінчена, Арнольде. Тепер твоя черга робити презентацію. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише п'ятдесят доповідей, і ти вільний. Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома! Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Рухайся повільно. О, ні! Здається, твій сусід чимчикує. Пам'ятаєш той хлоп, який любить міцно обіймати всіх при зустрічі? Ой.